У мене моя проповідь буде сьогодні, що хто зустрічається з Господом, не відходить від нього таким, як був раніше. Можете фотку виключати. Не відходить від нього такий, як був раніше. Текст Писання я би хотів читати Євангелія від Лука сімнадцять, Луки сімнадцять одинадцять. Дуже відоме місце, і дуже много хто із вас читав, чув десь на цю, про десять прокажених. Про десять прокажених дуже така, казало бися, ну, десять прокажених, ну, люди мали переживання, мали трудності. На сторінках Євангелія читаємо про багатьох людей, які зустрілися з Ісусом, і жодна із них не залишилася тим самим. Сьогодні ми згадаємо історію про десять прокажених, яких Ісус зустрів дорогою до Єрусалима. Це історія не лише про фізичну, а про духовну біль. Е, у мене так в житті сталося, що е, дозволив мені Господь е, послужити і поїздити е, не лише в Хусті, а я їздив е, і в цю Таджикистан. І в Таджикистані це дуже мені співзвучно, коли людина прокажена. Ви розумієте, що людина прокажена, то не просто якась у неї хвороба, не як перелом. Перелом, то діти до мене приходять, вони мене обнімають, цілують. Другі приходять, тебе потішають. У Іова читаємо, коли Іова сталася біда, що робили із друзі його? Прийшли до нього, потішали його. А про цих десять людей прокажених описано, каже, вони були ізгнані із свого, із своїх родин, ізгнані з свого города, і вони повинні були жити за містом. Вони не мали право приближатися. Не мали багато приближатися, не мали право ніде приближатися до людей. І ці люди, десять прокажених зі сторони, що робили? Кликали: Ісус, допоможи нам. Ісус, допоможи нам. І в Таджикистані, коли ми хотіли посітити таке місце, то, оказується, легше було нам попасти у Киргизії у тюрму строгого режиму. Нам дали дозвол посітити там проповідати. Но в Таджикистані, щоб попасти у е, посілок, де живуть ці прокажені, ми так і не змогли отримати дозвола, щоб туди йти євангелізувати. Е, мій брат е, до цього времени, він е, раніше, там вони дуже много часу витратили більше, і Павел Онгурян посодействував, він тоді був представник на Азію послом, і їм дозволили, і вони там проповідали, і один із тих прокажених покаявся, і він там же у них євангелізував, він проповідав, він не знав, і е, не знав цього, Правильно, як їм говорити, що їм казати, як. Він сам просто там почув, і їм подарили інжил, новий заповіт, і він як знав, так і проповідав. Да, такі бувають ситуації, наш Бог дуже великий, і він в будь-яких таких е, трудних і недоступних нам місцях він використовує своїх людей, призначених для того місця людей. Е, у одному селі ми, коли зайшли, хотіли роздати інжили, ці нові завіти, нам сказали, ні-ні-ні, ніяка духовна література, нічого нам не потрібно. А директор школи каже, а ви ці книжечки нам можете віддати безкоштовно? Так, бо у нас немає ніякої лі- макулатури, літератури для того, щоб учити дітей в школах. І в Таджикистані од нас попросили, дайте нам всі ваші книжечки, ми будемо дітей вчити читати, і, бо вони не мають на грошей на книги, і ми взяли. І вони взяли. І от ці люди, коли знаходилися у таких тяжких трудностях, і вони знаходилися не лише у проказі, у тілесному, а вони знаходилися у духовному занепаді і всьому, бо вони ж були відділи, вони не мали права йти ні до храму, вони не мали права ніде знаходити, де Христос ходив, проповідав. Ісус Христос, коли ходив, проповідав усім тим краям, то вони лише про нього чули, що Він що робить? Ісціляє, воскрешає, освобождає, бесов ізганяє. І коли люд, е, описано, що вони зі сторони робили, що? Кричали і просили. Просилися до нього. І вони стояли здалека. Так само, як гріх відділяє людину від Бога, проказа відділяє їх від людей. Але навіть е, здалека вони звернулися до нього, Бог чує навіть того, хто далеко, якщо серце шукає його. Навіть далеко, якщо серце шукає Господа, то ми можемо знаходитися дуже далеко. Дуже много таких є ситуацій, яких у Біблії оказано, що коли Авраамова е, наложниця, ну, Агарь, то була ізгнана Сару, і каже, що каже Авраам, роби з нею, що хочеш, давай прожени, якщо вона тобі неудобна. Вона була ізгнана куди? За їхні межі. І вона там плакала і каже, ангел до неї прийшов і потішив її. Що людина може бути ізгнана із общества, людина може бути лишена чоловічих якихось доступу для того, щоб мати доступ, для того, щоб почути Господнє Слово. У наш час ми, слава Богу, маємо можливість приходити, чути, навчатися, маємо можливості читати, є в нас Біблії, і ми можемо е, приймати. І ні одної людини не може людина ніяка, е, прийшовши до, до Господа, щоб вона залишилася такою, як була. Читаємо у Біблії про е, цього, про юнака молодого. То юнак молодий, коли прийшов до Ісуса Христа, то каже, що що мені треба зробити, щоб бути в Царстві Божому?
А Ісус йому каже, оці, а він каже, а що так, я все зробив, я заповіді виконав, я не вбиваю, я не кру, я всі ці заповіді виконав, що мені ще потрібно? То Ісус йому каже, та продай своє імення, роздай нижчим, та йди за мною. Зустріч відбулася. Юнак зустрівся з Ісусом. Він відійшов не такий, як був раніше. Він відійшов розочарований. Читаємо про другого. Читаємо про апостола Павла. Коли він що робив? Він взяв, е, він взяв ці письма, взяв письма Савел і каже, що я буду йти, я буду гнати. Перший стих говорить у е, Дії апостола, дев'ята глава, з перший стих говорить, що Павел іще дишащий угрозами, що робив? Із письмами. Стремився йти захватити чим більше християн, щоб їх привести, приволокти туди, щоб їх кидали левами, все на розтізай, щоб їх привели. То, уже у п'ятому віршові він впав, осліп і каже, хто ти, Господи? І що в першому віршові він йшов із дерзновенням, що він буде робити? Він буде всіх хватати, він буде всіх волокти туди. І вже у п'ятому віршові він впав, змолився і каже, каже, Господи, хто ти? А Ісус каже, я той, кого ти гониш. Я той, кого ти хочеш, і ти, за кого люди ці проповідують моє ім'я, і ти йдеш їх, що робити? Волокти сюди, щоб їх убивали за моє ім'я. І ти, уже в шостому віршові він говорить, каже, що хочеш, щоб я зробив? Що хочеш, щоб я зробив? Перемена. Людина зустрілася із самим Ісусом Христом. І юнак знав дуже добре Писання. Він дуже добре знав, як його навчали. І апостол Павел далі за себе свідчить уже в дальніших главах, і в Коринфянам всього каже, що я научений у ног Гамаліїла. І я саме, от я всього знаю, і я з... іду. Що робити? Гнати того, кого люди ці проповідують. А проповідують того, котрий записаний у Писанні. В Старозавіті все було описано, що Христос прийде і все, а е, його зміна. І цей огорчився, переміна з Ісусом Христом. Він зустрівся і той, і цей. Лічно. Мав бесіду з Ісусом Христом. Тако, якби ми зараз, ну, мали честь із якимось канцлером чи що, от ми лічно поговорити. Що би ми йому запитали? Або ми не знали, що питати. І за третій, третій чоловік, Яков, Яков теж мав зустріч із Господом у Буття тридцять два, двадцять чотири, тридцять два, я не буду читати. Або Яков до цього времени ходив, і представляєте, ви ходите у своїй житті, і вас питають, як, ви, як тебе звати? А ми відповідаємо, а мене звати обманщик.
В прямому смислі, Яков, обманщик. І він з тим іменем своїм проходив практично до старості. І він ходив, і далі, каже, коли він зустрівся з Господом, то він, каже, відправив свою сім'ю через ручей і боровся, каже, з Господом. І Господь каже, однині твоє ім'я вже не буде Яков. Однині твоє ім'я буде Ізраїль. До цього ти був обманщик, а зараз ти будеш батько всіх усіх великих народів. Бо ти, каже, мав зустріч із Господом. Ти зустрівся зі мною, ти маєш, і ти маєш переміна мишлення, переміна свого життя. І твоє життя вже не може бути прежде. І кожного із нас у житті, коли ми зустрілися з Господом, то ми не можемо оставатися прежніми. Які ми були раніше, і коли ми зустрілися з нашим Господом, наше життя повинно що зробити? Помінятися. І помінятися, і якщо ми йшли в одну сторону, у мене, а, сповнив один такий, ми з братом моїм, ну, там в церкві, а, коли навчалися в коледжі, і ми виходили в селі, і у нас так було, що в один у Тячів район, типу, їхати в одну сторону, а в Солотвино, а там в другу. І, ну, а там румуни. Там румуни, ну, вони нам все время давали проповідувати, все нормально, типу, бо там румуни. І ми виходимо із ним, ну, а сьогодні куди йдемо? Чи йдемо у, туди, в Бедивлю до церкви, чи йдемо в Солотвино, де поїдемо? І ми кажемо, ну, куди автобус раніше буде, туди й поїдемо. І ми виходимо на центральну дорогу, і куди Господь нас повів, куди давав по першого автобуса. Ми сідали і туди їхали. Туди ми їхали. Бо Господь так веде, коли, і от коли ти прийдеш, і ти мусиш, ти маєш робити. Якщо Господь каже тобі, іди туди, а ти хочеш туди. Ні, ні, не добре. І що е, наш пастор, старший пастор церкви, ще раніше, то в дитинстві, і він все время на весіллях дуже любив приводити один пример, е, про, каже, що як вибирати собі спутницю життя, і все так каже, він розказує, каже так, один чоловік дуже, ну, молодяк, хотів женитися, але йому любилися дві дівчини. А вони жили на розвилці, одна вправо, друга вліво. І в нього поставало питання, ну не знати, кого він має вибрати. І він каже, я сідаю на коня, закриваю очі, молюся, Боже, куди ти мене поведеш, то буде моя. І він сідає на коня, їде, вже йде, йде, і він до перехрестка підходить, і видить, що він, його кінь хоче повернути наліво. А він каже, а я чуть-чуть уздечку поднаправив. Іди вправо, бо вона мені більше нравиться. І конь, конь пішов, і просим, время проходить, і він далі жаліється. Господи, чого мені так тяжко, чого мені не то не добре, вона щось не така, і все. Так я то... А він каже, я лиш так чуть-чуть уздечку потягнув.
Ти зробив саме головне. Ти зробив те, що ти хотів. Ти вибрав туди йти, куди тобі ся більше любило. А я ж не можу, бо я ж тобі даю можливість, я тобі вибор. Якщо б ми були е- роботами, людьми, які управляють, нам дали програму джик-джик, і ми б джик-джик шагали, куди нам треба, для нас було б проще. Для нас було б проще, бо у нас би не простояло кожнодневно вибор. Чи мені рано встати, чи мені рано не встати, чи мені Біблію почитати, чи мені Біблію не читати, чи мені щось кудись йти, і Бог, і Бог коли десь говорить, а чи мені а ні, може цього мені не потрібно. Бо ці, ці переживання, ці трудності у людей кожного стаються. Но ми повернемося до цих людей, які... І коли він входив до одного села, вони кричали, він зупинився і по, е, сказав їм, подійдіть сюди, подійдіть сюди. І ті десять прокажених е, подійшли до Ісуса, і він їм каже, ідіть, покажіться священнику. Ну такої, якби вони там не були. Вони ж то знають, що вони, вони откуда знали, що вони прокажені? Там були определені е, правила. Він, коли в нього щось було сип, він приходить до священника, священник подивився, а, ти, в тебе є подозріння на кор, да? Іди додому, через неділю, якщо в тебе це не пройшло, значить ти вже будеш, ну, вердикт буде, ти прокажений. Якщо то проходило, то у тебе просто сип, алергія, без питань, ти остаєшся у себе вдома, живеш і далі. У них, у цих десять людей прокажених, уже вердикт священника був. Їм уже показатися ще раз іти до священника, ну, казало бися, ну, ну як, ну нащо, ну що, вони мені, що він мені може ще сказати, цей священник? Ну ці десять прокажених що роблять? Послухалися слова Ісуса і що зробили? І йдуть. І по дорозі вони побачили, що вони очистилися. Що вони очистилися. І вони що роблять? Із радості біжать по своїх домівках. А один із них самарянин. Самарянин. Таке, якби ми на сьогоднішній день, самарянин то для, для нас, як цигани кажуть на нас гаджові, так ми що? Ну, один циганин повернувся. Такий, ну, злодій, неблагодарний, ну, прям такий необразований, не читаючий. А ці люди, більшість ізраїльського народу, вони що вважали себе? Вони вважали себе дуже ізверхньо до цих людей. Бо ми Ізраїль, ми діти Авраама, ми, ми і ми. А ви самаряни, пси, ви ніхто, що ви можете? І вони вважалися е, низька каста, вони були для них е, неприємні, вони для них були дуже, ну, низькі. І той один із цих бере і повертається. Один із них повертається. У всіх у них була боль, Однаково. Но у них були дві болі. Одна тілесна, друга духовна. І один із них, каже, повертається е- і воздає Богу е- подяку, славу. То практика життя показує нам сумну реальність. Людина, людина дуже голосно молиться, дуже голосно просить до Господа. Господи, допоможи мені. Я тобі ще можу і, і може много що обіщати. Один воєнноначальник пообіщав, каже, якщо я переможу цю війну, то все, то я, каже, повернуся додому, і хто мене перший зустріне, я його твою жертву віддам. Він думав, що? Що його козочка вибігне зустрічати. Що він думав, що в нього зустріне його якась любима твоя собачка, там він насвиснув, і його собачка біжить, хвостиком виляючи, щаслива, бо хазяїн вертається. Ні, вибігає його дочка. І він розуміє, що я наговорив, що я наказав, на що в місії були речі. Ай, бо обіщання треба виконати. І людина може много що наобіщати, кричати, молитися, Господи, допоможи мені в цьому. То получивши зцілення, получивши то, що просить, або благословіння в чомусь, то люди, люди не всі голосно біжать назад і кричать до Господа, моляться до Нього, щоб його, е, його прославити. Вдячне серце, у п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш говорить, вдячне серце одно. Одно із них побачило, що зцілений повернувся, славлячи Бога, гучним голосом припав ниць до ніг Ісуса, дякуючи Йому. А то був самарянин. То був ізгнаний, то були не мали. Вони ж не мали, самаряни не мали право йти науку читати, вони не мали право йти Писання читати, вони в храм не приходили, їх туди не впускали, самаряни з ними нічого. Ми читаємо, коли мав Ісус Христос зустріч із самарянкою, то самарянка що була? Вона держалася з них осторонь, вона не могла цього нічого робити, а вона ще була і ще й погану е, репутацію, а самарянка. І вона каже Ісусу, дай мені кай напитися. Ти що? Як? Іудеї навіть не, сообща... не, не общаються, не мають, не кажуть йому добрий день. Ні-ні-ні, я з тобою нічого не маю. Ти що, ти самарянин, типа тут була низька каста. То цей один повертається і гучно славить Господа. Гучно. Він кричав, він прославляв Бога, бо у нього сталася радость. У нього сталося то, чого він бажав на саме більше, чого йому не достачало в його житті. Зустріч із Ісусом може бути, навіть про одну жінку читаємо на сторінках Біблії, указано є у Луки вісім, сорок три, сорок вісім, там описує, перечитувати но не буду, більшість з нас не разу чули, що коли жінка, каже, дуже багато років страдала кровотеченням. І вона мовчки рішила зробити зустріч із тим, хто дає життя, із тим, хто дає зцілення. І вона приходить до Ісуса Христа, Толпа людей, величезна толпа людей. Його тісня з усіх сторон. Там іще пиш, описує, що прийшов один Яїр, воєначальник, все, бо про його дочку, бо вона дома хвора. І вони всі там, всі питання рішаються глобального варіанта. І тут якась біднячка. Якась біднячка, яка витратила, каже, своє майно, і вона дуже багато років проходила до різних врачів, а вони їй допомогти так не змогли. І вона приходить ззаді і торкається його одежди. Доторкнулася його одежди. І тут же, каже, мить вона отримала ісцілення. А Ісус питає, а хто до мене доторкнувся? Учні навіть, ну, не в недоуменні, про що ти говориш, Ісус? Які? Ну Ісус то знає, що людина бажала, вона прийшла, вона доторкнулася, вона отримала бажане. Людина мала зустріч із Ісусом Христом, і вона повернулася від Ісуса Христа, пішла впроч. І вона, каже, спряталася в натовп, і вона боялася, як, її зараз викриють, щоб скажуть, о, ти... І вона цього боялась. І далі вона вийшла вперед і сказала, так і так, я витратила своє майно, і все, я нема. І я от так, у мене така була. І каже, дочко, віра твоя тебе спасла, віра твоя спасла, а не моє, е, от, е, бо Ісус Христос, коли робив якісь діла, там було, що людина сліпа, замішав глину, все, помазав. Ісус зараз нічого не робив. А віра в те, що Він Божий, і вона до нього доторкнулася, і вона мала зцілення. І таке буває. Е, І, і, ці, і ці люди нічого, нічого Ісус із ними не робив. Просто їм сказав, вони повірили, пішли, вони ісцілилися, і один із них вернувся і славив Господа, і він отримав іще більше. Він отримав більше. Побачивши їх, Ісус сказав, ідіть, покажіться священникам, і вони це зробили. Уже в сімнадцятий вірш каже, один із них повернувся, із десяти лише один повернувся, десять отримало милість, а лише один зрозумів, хто дав йому цю милість. Він славив Бога голосно. Як голосно він колись кликав про, про допомогу, так тепер голосно славить Бога. Хай і наша вдячність буде не тихіше за наші прохання. Друге, він впав до ніг Ісуса. Це акт поклоніння, визнання, що він получив, бо він понімав, що ніякого людського вмішательства, щось, щось сверхъестественне, що сталося з ними, то він прийшов і як перед Богом. Акт поклоніння людина не може просто так прийти, якщо люди заставляли, брали меча, поклонися. Людина поклонялася. Но це був акт рабського поклоніння. Но цей самарянин, цей поган, який... А він осознав і розуміє, що я получив спасіння, я получив очищення плоті. Він ще про спасіння нічого не має і не знає. Він далі узнає. Каже, що прийшов і що зробив? Упав. Упав і поклонився перед Господом. Це акт поклоніння перед Богом.
Що він є сам Господь. Е, і далі він дякував самарянин чужинець, якого юдеї зневажали, але саме він показав справжню віру і вдячність. Слова Ісуса дев'ятнадцятий, сімнадцятий, дев'ятнадцятий віршик говорить такі: чи не десять очистилося, де ж дев'ять? Чому ніхто не повернувся віддати славу Богові, крім цього чужинця? І сказав йому: встань і йди, віра спасла тебе. Встань і йди, бо віра тебе спасла. Ісус не тільки очистив тіло, але й спас душу цього чоловіка. Дев'ять отримало здоров'я, один отримав спасіння. Десять чоловік. В десяті одинакова, одинакова проблема. Всі мали проказу, всі були ізгнані. Вони отримали очищення. Но один із них отримав освобождення. Він отримав спасіння. Бо він повірив, що він отримав не просто зцілення, що його там помазали якусь мазоньку і все, і він все, оздоровився. Ні, він поняв, що це і так. І він прийшов віддати подяку. Як він голосно до цього кликав, так він далі прийшов і голосно, каже, славив Господа, і вклонився перед ним, і прославляв його. І за це він отримав іще плюс, як кажуть, благодать на благодать. Він не просто отримав е, зцілення, а він отримав іще й спасіння. Е, людина не може бути, е, якщо по, по-настоящому, іскрено людина має зустріч із самим Господом, вона не зможе залишитися такою, як була вчора. Вона не може залишитися, бо зустріч із Господом происходить, має произойти. Якщо вона произойшла, то вона міняє кардинально. Кардинально. В чому, каже, люди питають, а що, нащо мені одна жінка у Германії е, подійшла і каже: Сергій, ти знаєш пастора такого, щоб він мене похрестив? Кажу, да, легко, много. Но мене треба просто похрестити і більше нічого. Ну і далі. Е, ну, я просто так чувствую, що мені треба похреститися. І що то тобі дасть? Ну, я от так я чувствую, бо я десь ходила в Рівному церкву, дала зараз тут ніде, і тут кажу, ні-ні, ти просто, як зараз є, ти просто станеш мокра, але тобі не вийде нічого. Тобі треба зустрітися з Господом, тобі треба поміняти образ життя, тобі треба примінитися з Богом і читати Його Слово, Його письмо. Бо якщо ми дуже часто і беремо щось, якусь вещь купляємо і сразу її включаємо, пробуємо не працювати, все, але ми не, не, не дослідивши, які там переключателі, і далі воно раз і згорає, а далі ми беремо, читаємо інструкцію. А чого, що я тут неправильно? А, так тут не можна було дві зустрічні фази, типу електрики, розумієте, якщо одну вдома електричество, це питання дуже у людей много в Україні зараз було, коли блокаути, і люди мали великі проблеми. Бо вони не понімали, не знали правильного виключення-включення, що має бути виколо і виколо. Типа виключення, виключення. Людина брала генератор, включ... заводили, включали, пхали в розетку, рубільник включали, бо так казали, у мене буде світло.
Ну, вони ж то не знали, що треба виключати головний рубільник, бо якщо прийде зустрічна фаза, подадуть світло, то ваш генератор і вашому домі все практично горить, а ваш генератор точно піде в пух і прах. Люди ж цього не знають, а вони беруть і включають. От примерно інструкція життя до нашого так само. Якщо ми не читаємо Слова Господнього, ми не керуємося інструкцією до нашого життя, то в нашій житті бувають короткі замикання. І тоді, бо ми забуваємо, що треба щось виключити, аж коли одно, одно виключається, а друге включається. І так і з е, Богом. Людина, яка, яка зустрічається із Господом, то у неї не може бути, щоб вона оставалася прежньою. Ця історія нагадує нам три істини. Бог чує навіть тих, хто далеко. Всі мікрофони на мені закінчуються. <laughs> Чи я, може, говорив? <laughs> Много говорив. Ця історія нагадує нам три істини. Бог чує навіть тих, хто, хто далеко, а тих, хто голосно точно. Пока... Прокажені стояли здалека, але їхній крик досяг небес. Жінка була почута і не просивши. Віра дає, віра діє через послух. Вони пішли, ще не бачили зцілення і побачили чудо в дорозі. Вдячність відкриває двері до спасіння. Один повернувся, щоб подякувати, і почув слова Ісуса: «Віра твоя спасла тебе». Хай і ми не будемо серед тих дев'ять, які забули подякувати, а серед того одного самарянина, який як голосно просив, так голосно і славив, і получив ще благодать на благодать. За кожну милість, за кожну відповідь на молитву, як ми дякуємо. Я би хотів нас закликати до молитви, подякувати нашому Господу, що Господь дійсно стукається до кожного з нас і хоче, щоб ми що зробили? Откликнулися. Бо ми можемо проходити до церкви десять, двадцять, тридцять років. Но ми будемо просто ходити. Ми будемо так, як ці були, е, як цей юнак, як апостол Павел. Апостол Савел, бо не, апостол Павел неправильно, бо він коли став Павлом, він вже став правильно. Він до того був Савлом. І коли Савел що робив? Він ходив у храм. Він вивчив просто, він вже закінчив всі семінари, які могли бути. І він каже, я в ног Гамаліїла навчався, і в нього у житті зустрічі не було. Перемін не сталося. І коли він лише зустрівся по-настоящому з Ісусом Христом, то в нього перемінилося його образ життя, перемінилося його мишлення. То, що він знав, то, що він знав, то дуже хорошо, но то ще нічого. Знання надміває.
А Дух преображає і веде нас у поклоніння і у прославлення. Друге, що каже, що ця жінка, навіть не просивши, не просивши, а вона була почута. Можна тихо, можна здалеку, можна вовше люди не будуть чути. А ми получимо відповідь від нашого Господа. Най Господь благословить кожного із нас в ходженню перед Ним, мати зустріч із Ним, щоб ми реально виділи, що ми стоїмо не перед просто якимось чоловіком, не перед якимось видуманим, а перед живим і величним нашим Господом. Най буде Його ім'я прославно і возвеличено. Амінь. Встанемо і помолимося.